Ми називаємо це постійно злочинами проти людяності, злочином геноциду, але це вже навіть переходить навіть ті визначення, які і міжнародне гуманітарне право, так, і міжнародна практика, і судова має. Бо така кількість і така величезна масштабність злочинів, які вчиняє ворог по відношенню до цивільного населення нашої з вами України, попросту вражає. І деколи дійсно хочеться дуже гостро запитати наших партнерів і тих, хто є країнами цивілізованого світу, скільки це буде продовжуватись і скільки ми будемо шукати відповіді на те, що вчиняє Росія по відношенню саме до цивільних громадян. Бо найбільше зараз страждають цивільні громадяни. Коли йде збройна агресія на території, де є збройні сили, які опираються, то зрозуміло, що там на полі бою і вирішується, хто вправніший, у кого більше мотивації, і тут беззаперечно наша перевага. Так, коли люди зі зброєю вмотивовані, виганяють, витісняють ворога з нашої території. І не маючи можливості перемогти нас там, вони вдаються до цинічних попросту атак, знищенню нашого цивільного населення. І тут уже я ще раз закликаю нашу міжнародну спільноту собі подивитися на себе у дзеркало і подумати, і дати відповідь, чи ми можемо далі толерувати такі речі, чи все-таки прислухаємось до того, що каже і президент, і до того, що вимагає український народ. Просто притягнути до відповідальності, зупинити агресію, зупинити геноцид і притягнути до відповідальності Росію за її злочини.